Друзі, всім привіт! Багато хто з вас просив, щоб я показав автомобіль, який я собі нещодавно придбав. Ну як нещодавно, вже більше як місяць часу. І до цього часу все ж таки люди пишуть і в коментарях, і дехто пише мені в приватні повідомлення, коли ж я покажу автомобіль, який я обміняв на свій Volkswagen. Звісно ж, друзі, з доплатою. Отож, я вже приїхав на моючку, зараз я помию автомобіль і покажу вам. А в цей час ви подивіться маленьке відео, вставочку, яке я нещодавно робив про цей автомобіль. Також не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані.
Ну що ж, друзі, оглянули ви відео, а я якраз встиг помити ще автомобіль, і якраз у нас вже темніє, але я думаю, що я вам встигну показати цей автомобіль. Ну що, перед вами Audi A шість в кузові C шість. Багато хто помилявся, писав в коментарях, також писав мені в особисті повідомлення, що в мене Audi A чотири в B вісім кузові. Ну, друзі, це не так. Це Audi A шість в кузові C шість. Ще раз повторююся, даний автомобіль випускався із дві тисячі четвертого року по дві тисячі одинадцятий рік. Саме цей автомобіль дві тисячі десятого року, одинадцятого місяця, але модель вже йде як одинадцятого року. Зараз вам покажу, сфокусую, ось нульовочка. Вікна по кругу в автомобіля всі рідні, але є виняток, я думаю, ви догадуєтесь, окрім лобового. Лобове в нас замінювалось. Даний автомобіль прибув із Бельгії. В Бельгії був один власник. Автомобіль повністю сервісований до кінця, є оригінальна сервісна книжка, перевірений пробіг комп'ютерною ді-, діагностикою, також перевірений на Car Vertical. І я ще додатково, вже коли я купив автомобіль, я ще заїхав на сервіс Audi. І вони також мені підтвердили пробіг і показали всю історію автомобіля. Я є вже другим власником цього автомобіля в Польщі. Даний автомобіль на легкосплавних сімнадцяти дисках, звісно, вже на зимовій гумі. Він був на літній гумі, я вже докупив зимову. А ту я викинув, тому що вона вже була дуже стара. Під капотом оцього чудового автомобіля двохлітровий турбодизель на сто сорок кінських сил із системою Common Rail.
Співпрацює двигун із автоматичною коробкою, точніше це варіатор Multitronic. Напевно, вас цікавить це пробіг автомобіля. Ось дивимось. триста дві тисячі чотириста сорок вісім кілометрів. Коли я купував автомобіль, пробіг був двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Е, автомобіль я купував чуть більше місяця тому, ну і вже стільки кілометрів я на ньому накатав. Перейдемо до салону. Шкіряні сидіння. Друзі, подивіться, як виглядають шкіряні сидіння в автомобілі, в якого пробіг вже триста три тисячі кілометрів. Таке відчуття, що на задньому ряді взагалі ніхто не їздив, тому що взагалі ніяких слідів ніде нічого немає. Так, по комплектації в нас мультимедія, двохзонна кліма, навігація, задні парктроніки. Шкода, що немає задньої камери, її тут дійсно не вистачає. Мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет в тому рахунку із складаннями дзеркал. Підігрів сидінь, на жаль, тільки передніх. Покажу вам, як виглядає із цієї сторони салончик. Багажне відділення у цьому автомобілі дійсно є велике. Якщо я не помиляюся, на п'ятсот шістдесят п'ять літрів. Якщо це не так, поправте мене в коментарях. Паливний бак на сімдесят літрів. Далі хочу вам ще сказати декілька слів по розходу палива. Як заявляють офіціали, що по трасі п'ять і п'ять, по місту до дев'яти літрів, а змішаний буде виходити сім або сім і п'ять літрів. Друзі, це далеко не так. Зараз я вам скажу, скільки дійсно бере цей автомобіль. Отож, по трасі він вас буде брати шість і п'ять літрів в середньому. По місту буде доходити майже аж до одинадцяти літрів, ну там десять-одинадцять, в залежності як хто їздить, а змішаний буде вісім літрів.
Ну, друзі, напевно, все, що мав, то я вам розповів. Ще раз обійду, покажу автомобіль. Да, друзі, по підкрасах забув вам наголосити. Можливо, ви помітили, що інший колір дверки. Трошки темніший, да, ця дверка, друзі, підкрашувалась. Але це вже так приїхало із Бельгії. В Польщі взагалі по кузову ніяких робіт не проводилося. Ось є такий нюансик. Також багато хто мені задавав питання, ну вже ті люди, які знають, який в мене автомобіль, чи я не боявся його купувати із таким пробігом. Друзі, якби я боявся його купувати, то я б його не купив би. Я зробив для себе такий висновок, тому що майже кожен день я їжджу на огляди автомобіля, і повірте мені, що такий автомобіль можна купити і з пробігом сто п'ятдесят тисяч, але він вже буде вбитий. Тому, друзі, я ніколи не дивлюся на пробіг. Я дивлюся, як працює двигун, як працює коробка, як взагалі виглядає автомобіль, дивлюся по сервісі, як він обслуговувався, де він обслуговувався, і тоді я вже купую. Тому, друзі, і вам рекомендую, ніколи не дивіться на пробіги, дивіться на стан автомобіля. Ну що ж, друзі, ви просили, я зробив відео та показав вам, який автомобіль я собі придбав. Якщо сподобався автомобіль, звісно, тиснемо лайк, обов'язково залишаємо будь-який коментар під цим відео і підписуємось на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Все, друзі, всім до побачення, миру, добра та здоров'я. Пока!